Інтермецо 2, 1938 рік. Ти що, жартуєш? Яким же дивом ти вижив? Тоді й почалися погані часи. Татко Біллі радник був від нас не в захваті. До того ж, він був пов'язаний з Морелло. Без допомоги мафії він би не зміг би отримати своє місце. Він ще й поліцію до цієї справи перевернув. Може, тепер проти нас були і бандити, і копи. Годі тобі! Ей, обидві сторони тільки вигравали. Поліція зображала себе борців зі злочинністю і мала шматок хліба з маслом від морело. Ко залишила спокій, а Мороз за допомогою поліції збирався розправитися з головним спереком. Ідеальна ситуація а наші справи були погані. Салер багато що втратив. та та я не був не найкращий ворім. Після всіх цих починала здаватися, що це все безлусно, що Треба поспішати насолодитися всім, що може запропонувати життя, адже воно висить на лоску. Саме тому ми сполю розпочав питання. Але ти, наче то не зовсім спився. Моїм життям стали ви за злочне та спартне. Якби Фрек не допоміг мені, я б скінчив зовсім погано. Дивно. Але одноразом він знайшов мене і захотів допомогти. Не підвезеш мене додому, Томі. Звісно, Франк, сідай. Ну як життя там. Та загалом у порядку, тільки-тільки. А, дурниці. Чув, що ти з полі пішли в загул? У місті вже почали про вас говорити. Треба щось робити з грошима. Якщо не хочеш опинитися на смітнику, то ми знайди щонебудь, заради чого варто жити. Що? Хочеш повчити мене, в тому чому сенс життя? я бачив хороших хлопців, які не впоралися із подібними проблемами. Всі вони закінчили дуже погано. зазвичай тебе або вбивають через гроші, або ти добиваєшся до занібісів. Справа твоя. Дон не любить алкаші з тримтячими руками. Від таких людей одні неприємності. Якщо не поберешся, то одного разу твій найкращий друг б'є тебе, не змигнувши очима. То що ж мені робити? Давай, пано, опам'ятовуйся. Можеш інвестимош гроші в яку небудь справу. Я міг би дати тобі твою пораду. Кидай свої гулянки, ходи з доном на гонки. Спробуй заводи свій пані театр. Та хіба мало чого може придумати? Фрейк також води фрейку. Присунай дівчина піде збивцем. Знаєш, поліцейський вбиває, охороняючи, охороняючи закон. А ти проводиш життя. Ти не вбився, тому ми... взагалі твоїй дружині нічого сунутися, твої справи. Пам'ятай, ніколи не перенось роботу додому від сьогодні проблеми. І де я знайду собі жінку Френку. Я думав, в тебе що було щось з дочкою Луджі, Сарою. Здається, вона чудова дівчина. Тільки тобі вирішувати, наскільки далеко у вас все зайде. Я не хочу піддавати безпеці таку дівчину, як Сара. Заміська прогулянка. 1933 рік. Одного разу Френк попросив мене заглянути в бар. Він сказав, для мене є невелика робітка. Тому у нас на підході дві вантажівки з першосортною випивкою з Канади. Сам відправився з ними на місце зустрічі. Ще на одній старій фермі за містом, і нам потрібно доставити вантаж місто. Я відправляю дві вантажівки на одній з них полі, хочу, щоб ти відправився з ними. Просто для вірності, щоб ще все пройшло гралку. Відмимо в ральфі машина, а полі зустрінемося. Приїдеш туди і полі видасть тобі зброю. Гаразд, Френку. Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Mafia The City of Lost Heaven або ж Мафія місто втраченого раю. І сьогодні в цей вечірній дощовий день Я іду по ральфі за автомобілем. Ось він. Отже, що в нас на сьогодні, Ральфі? П Привіт, до Том! В мене для тебе нова машина 65 кінських сил. І якщо повністю втопиш педаго, то вижмеш миль 75 Вони поставили на неї новий замок, але це не біда. Дивись. Бачиш, це дуже просто. Можеш взяти цю машину або іншу стару, як хочеш. Дякую, Рафі. Болт. В8 ростер. Погнали. Головне наше... Спочатку наше завдання це зустрітися з полі на складі. Так що цю місію я теж поділю на дві частини. Перша це ми буде, будемо добиратися до ферми. А от уже друга частина вже розбірки фермерські там будуть. Ось так. Звичайний дощовий день. Грім гримить десь. Блискавка блимає. Та і що тут такого? Так, розганяємось. Ого, яка яку швидкість він набирає. 70 миль за годину. Ось так. Ми майже приїхали. Ось так ми спустилися. Ми майже приїхали. Ей, Томі! Їдемо на ферму за місцем забрамої коважі відмінного піла. Тебе відправо з нами присягти але айніх, би то все. Тобі не треба нічого робити. Хлопці завантажують. Кури, саме сам вже там чекає на нас. Дай бог, щоб не випив все до нашого прийду. Я вестиму. Хопам заплачемо, тому нема за що турбуватися. Схоже, можна було б залишитися вдома і поспати. Ей, якщо я не сплю, так тобі і не належить. Поїхали. Поїхали дві вантажівки за місто в дощову погоду. <кій> Природа ніяких тобі стресів. Треба почастіше це робити. Тільки краще. Ха-ха, ти то віддав перевагу нам сарій, дощі лучня, вона твоя нічна зміна. Ну, що ти можеш про це знати? Те, що і всі інші. Навіть Луїджі знає, що ти за неї дбаєш. Не думаю, що він дуже заперечував, врешті-решт, врятує її не винять, каже. Тримай парі, що не та сохне в полі. Ти що, свічку тримав, та годі тобі. Я ж а тобі, вона хороша дівчинка. Ви один одному. ось вже, в чому. Я не являю собі, що прихожу вдома і кажу, знаєш що, дорогасю, роботи зі мною володобіса, цих клієнтів завалив. Тобі ж не обов'язково говорити про це вдома. Якщо не поводити так, як думають про нас газетярі, їй дупи все буде. Адже вона що треба. Тобі це здається нормальне все життя приховувати в дружині, що ти є насправді. Та не сіпайся ти. Лайно. Що сталося? Сем повинен був чекати тут, а його немає. Пахне смаженим. Чуєш, ми почекаємо тут біля вантажів, а тихенько ти, ти, сходи перевіриш, що робиться. Спасибі за довіру. Візьми з собою кілька куль. Ну що ж, на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!